38 тисяч доларів США і особисті документи бердичівлянка Наталя загубила у громадському транспорті і наступного ж дня отримала втрачене назад. Жінка розповідає, втративши сумку з усіма грішми, які виручила за продаж будинку, була в розпачі і навіть подумати не могла, що хтось їх поверне.
И вы знаете, не обратила сразу внимания. А когда уже опомнилась, смотрю, сумки нету. Смотрю, маршрутки след простыл. Номера я не запомнила. И шофера тоже не обратила внимания. Сказать, что я была расстроена, это не то слово. А на следующий день, где-то в первой половине дня, мне позвонил мужчина и спросил, не теряла ли я сумку. Ну, мы с ним договорились, встретились. Это оказался очень такой высокий молодой человек. Он представился Александром. Вот. Ну, он мне отдал сумку. Там все было в целости и сохранности. Мы пошли в парк, пересчитали. Вот. Он не взял абсолютно ничего, что я очень сильно удивилась. Я ему предложила вознаграждение. Он от вознаграждения тоже отказался. Знаете, меня это очень поразило. Думаю, ну как же ж так? Вот. А он сказал, что он спешит, попрощался со мной и ушел.
Невідомим чоловіком, який повернув жінці гроші, виявився 31-річний Олександр Дуднік, який за пограбування ювелірного магазину вже відсидів кілька років і зараз знаходиться у виправному центрі. Чоловік розповідає, деякий час вагався і не знав, що робити з грішми, зрештою вирішив віддати власнику.
Ну, я автоматично взяв її під куртку, цю сумку, нікому не показував, розгубився спочатку. Ну, вже коли приїхав додому, я її відкрив цю сумку, побачив там документи, гроші, дуже багато. А наступного дня я все-таки вирішив її повернути, тому що я поставив себе на місце цієї людини, думаю, ну навіщо мені ці прокльони? До того ж, а якщо ці гроші мічені або це якась там підстава, тому я вирішив повернути. З мене криміналу вже досить. До міста я ще не заїхав додому, тому що мені вдома сім'я, мати, батько.
Олександр додає, про свій вчинок ані трохи не шкодує, хоча ще кілька років тому вчинив би інакше.
Але я уявляю, що зараз буде з мене сміятися вся Україна, тому що скажуть лох там, дурак і тому подібне. Ну, я розумію. Я ж кажу, ще декілька років назад я теж так би сказав і подумав.
У виправному закладі, де Олександр Дуднік відбуває покарання, такий вчинок засудженого бачать вперше. В поліції схожих випадків теж не пригадують.
Тобто, перебуваючи в місцях позбавлення волі або обмеження волі, засуджені, в них є змога все осознати і тим самим переосмислити свої вчинки, які вони допускали. Вони причиняли людям якесь горе, а зараз в них є змога це все виправити, допомогти. Також за 20 років моєї служби це перший такий випадок.
На моїй практиці це перший випадок. Скільки я працюю, на моїй практиці лише було повернення документів або мобільних телефонів чи інших гаджетів.
Олександр Дуднік має відбути у виправному закладі ще більше 2 років. Чоловік каже, на скорочення терміну покарання за свій вчинок не розраховує, просто зробив добру справу. Олександр впевнений, на його місці так мав би вчинити кожен.
Треба було просто поставити себе на місце цієї людини, от, і залишатися людиною завжди.
Я розумію, що така велика сума грошей, але щасливий не той, в кого багато грошей, а той, хто вважає себе щасливим.